Ми з нею вчора також спілкувалися. Тому що є багато чого, що говорять в місті і про що я знаю. Але є потерпілі, які не звертаються. І я знаю такі випадки, я не маю права говорити конкретне прізвище.
Тому що тобі голова.
От зараз, наприклад, направили справу до суду, а потерпілий приходить до суду, я не маю права знову прізвище говорити.
Ви нам по факту, пожалуйста,
І каже, що я
А тепер дайте я задам
наших звернень.
А ви розумієте, що люди не
один вопрос.
Так.
приходять, не звертаються до вас?
Бояться?
Почекайте, справа вже в суді.
Ви розумієте, чого люди не приходять, не звертаються?
Давайте по поводу тих звернень, які є.
Шановний пане прокуроре, начальник міліції відзвітував по воєнному чітко, ясно перед громадою.
Так. Так. То я ж розказую.
Прозвітуйте за ті справи, які у вас вже є.
Які в нас є за які ви питаєте?
Побиття бітою побили людину,
За підпал, за удар бітою по голові, за стрільбу.
Так, підпал бити, ми також, була в мене потерпіла справа, там де 125, вона має йти на наступній неділі до суду. Так, Валерій?
а підозру.
А підозру ви йому
А що 125, якщо було при лютому місяці?
Що?
В громадському місці
Бита.
125, почему
знаходились.
Так.
легкий інтелект?
Чому не хуліганство?
А почему бита, вона считается орудием яким?
І підозра вже пред'явлена?
Холодным? А чому холодне оружие 125 стаття?
Слухайте мене.
Підозру ви вже пред'явили?
Послухайте мене, там є 5 потерпілих, так чи ні? По-перше, ну я не маю права конкретну справу розповідати, там є 5 потерпілих. Якщо один потерпілий не згоден, то четверо інших не хочуть, щоб справа йшла до суду. То хочуть, то не хочуть.
Правильно залякали?
Це як це ви вже?
А от чого люди не приходять?
Послухайте, до мене звернулася людина, я просто з вами спілкувався, і також з іншим.
Я щось не розумію. Ми тільки що спілкувалися з начальником міліції.
Оскільки
Це совершенно друга людина. Зовсім по-другому вийшла людина, відзвітувала і все. А ви оцього нам стоїте, то звертаються, то не звертаються, то ще щось. Конкретно по заданим фактам.
Яка у вас конкретна справа? Якщо ця, то...
Мене цікава моя справа по Шевчуку, може ви знаєте, по стрільбі, коли мене питався
по фактам розкидай, по фактам.
Так.
вбити Шевчук.
Так.
Чому наша прокуратура йому не поставила підозру? Чому мені прийшлось звертатись в Вінницю за цим? Чому ви цього не зробили? Ви не порушили справу?
А чому ви не звернулись в прокуратуру?
Як це?
Ваша, я вибачаю, стоїть ваша теща, вона стояла.
Слухайте.